Всі кошти, які вкрадені покидьками, вони вкрадені в української армії. Адже всі наші податки, які зібрані всередині країни, ідуть виключно на сектор оборони. На жаль, в цьому бюджеті, попри те, що заявлено, що це бюджет воюючої країни, не все так просто. Там написано дуже чітко, що сектор безпеки і оборони, безпеки і оборони. І ось це слово "безпеки" закладається підвищення видатків на репресивні органи. От, мабуть, всі ви отримали отаку дуже цікаву есемеску, що ми розпочинаємо боротьбу з корупцією, корупція – важлива складова перемоги, від ДБР. ДБР є гроші на розсилку оцих смс. Так, ДБР, почніть, будь ласка, з ваших представників у Львові, які весілля за 1 мільйон доларів влаштовують цей пир під час чуми, почніть з себе. І саме на оцей ДБР, на те, щоб вони есемески розсилали, ви закладаєте в бюджеті на 24-й рік кошти. А в той час, як в Збройних Силах України на 6% зменшується фінансування в 24-му році. Це є неприпустимим. Я хочу нагадати, що Президент Зеленський свою кар'єру президентську почав з важливої обіцянки боротьби з олігархами. Що ви закладаєте в другий вже бюджет воюючої країни? Фінансування олігархічних каналів. 2 мільярди гривень ідуть на марафон. Марафон, в якому сьогодні залишаються 1+1, який належить родині Медведчуків і іншим олігархам, інші канали, які належать олігархам. В олігархів гроші закінчилися? В той час, коли ви закладаєте їм в бюджет зменшення плати сьогодні за ренту і інші видатки. Тому наші поправки, на яких "Європейська солідарність" буде наполягати, це перенаправити 2 мільярди гривень з марафону, нікому не потрібного, з олігархічних каналів на Збройні Сили України. Ви закладаєте 170 мільйонів на канал "Рада", який не показує парламент. Ви знаєте, що зарплата директора телеканалу "Рада" більша, ніж в депутатів і спікера? Вона складає 94 тисячі гривень на місяць. Зарплата директора телеканалу "Рада". І за це ви зараз будете голосувати. Це, вибачте, будь ласка, більше ніж солдатів на передовій. Це ненормально. Тому наша команда вимагає зменшити ці кошти, забрати кошти в каналу "Рада", який не показує парламент, і ви за це проголосуєте.